Серед першоцвітів та дерев підготовка до оздоровлення.
Звичайно, що не борщ вариться і не куліш, а готуємо, підігріваємо воду для того, щоб теплою водою розбавляти засоби захисту, ті необхідні засоби захисту, які, якими ми будемо обробляти нашого дуба.
Ці ліки – комплекс препаратів від шкідників, захворювань та інфекцій. За пацієнта тисячолітній дуб Максима Залізняка, говорить завідувач філіалу «Холодний Яр» Богдан Легоняк.
Ми не бачимо таких страшних якихось пошкоджень, гілки всі на місці, осінню обробили і, слава Богу, одне, що серйозно, досить серйозно лякає однозначно, це рівень ґрунтових вод і ця прикоренева губка. Плюс ще є проблеми з кислотністю ґрунту.
Ось цей гриб щороку бореться з дубом зсередини, показує фахівець. Його не можна ані залити розчином, ані знищити іншими засобами.
Ось це дупло, і ми бачимо тіла е, гриба. Прикоренева губка, на превеликий жаль, досить серйозно нищить корінну систему дерева. І ми чітко бачимо дупло вже, і звідти постійно виколупуємо ці е, гриби.
А ще кору тисячолітнього дерева облюбували личинки дубового вусача. Ці дірки – його робота.
І нам приходиться терпіти її через те, що це червонокнижний вид, йому теж місце в природі. Ну і дуб нам якось треба обробляти. То ми так е, співіснуємо.
Без спеціального обладнання розпочати оздоровлення неможливо, говорить Петро Гордієнко. Він арборист, спеціаліст по догляду за деревами. Каже, опікуватися дубом Максима Залізняка для нього вже традиція.
Больше десяти раз, я думаю, що точно залазив.
Чоловік підіймається на висоту тридцять метрів. Одразу відрізає кілька гілочок. З них спробують зробити нащадків історичного дерева, пояснює Богдан Легоняк.
Зараз ми спробуємо нащепити, а осінню назбираємо насіння жолуді і попробуємо роз... все-таки отримати. Досить важко, ну будемо намагатися отримати е, нащадків конкретно дуба Максима Залізняка.
Далі Петро Гордієнко оприскує крону підготовленим розчином. За процесом спостерігає і місцевий кіт Мартин. Потому водні процедури. По викопаних канавах працівники філіалу «Холодний Яр» пускають воду. Так поповнюють ґрунт вологою. Весь догляд проводять за спонсорські гроші, розповів завідувач філіалу.
Вишукуємо друзів і за спонсорські гроші практично все це робимо. На превеликий жаль, жодної копійки з державної скарбниці для, по догляду по цій роботі ми не отримуємо.
Попри все, Богдан Легоняк стан дуба нині оцінює як добрий і дає йому тверду четвірку. Каже, дуб не один рік ще повинен радувати відвідувачів. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.